Більшість людей, вони, як правило, дуже сильно закохані в свою якусь мрію. Ціль, мрія і прикипіли сердечком саме до мрії. Вони хочуть досягнення мрії. У них вже картинка є, у них вже список навіть є, як має виглядати там параметри там, майбутнього там авто, супутника життя, шлюб, який має виглядати. Але це дуже хибний момент, рідненькі. Божі люди, я вас дуже прошу, не втріскуйтесь по вуха в мрію, бо більшість людей, вони зачаровані своєю мрією. Полюбити треба другу річ. Полюбити всім серцем треба процес. Я називаю цю штуку Д Д Т. Д Д Т. Дух, душа, тіло. Здорова глузда людина, вона не просто влюбляється в мрію, вона полюбила процес. Тому що процес, або, скажімо, метод, метод, який вона, якщо вона його полюбить, стане, скажу так, фундаментом для досягнення мрії. Ще раз, не закохуйтесь в мрію, Божі люди. Більшість людей тут, хто сидить зараз в залі, дуже люблять свою мрію, якусь там ціль. Полюбіть процес, бо процес або метод забезпечить вас досягненням мрії. Ось ідея проста. Біблія, наприклад, каже, якщо в день біди твоєї ти виявився слабким, то бідна сила твоя. Тобто, коли прийде шторм який, тобі треба буде навантаження якесь взяти фізично, а твоє тіло не в тонусі. Ти просто прокрастинацією займався все життя, там продовжені мишці спини, наприклад, так як в мене була травма недавно. Думаю, слухай, ти не ходиш, не знаходиш собі місця просто тому, що в тебе є спина грижа. І потім лікувати її дуже довго. Беремо душу, якщо брати момент такий, Біблія каже, полюби знання, мудрий любить знання, зберігає знання. Наприклад, навіть прийміть рішення, ненавидьте себе, якщо за день у вас не прийшли якісь хороші думки, якщо ви нічого не читали толкового. А особливий момент, якщо брати з тілом розібралися, тут у нас, в принципі, ми до цього якось більш-менш з душою так, але ви духовність маєте полюбити, рідненькі, бо духовна составляюча, скажімо, ваш орган богошукання, це ваш основний, скажу так, основний напрямок, яким треба займатися. Відсутність духовності повпливає на ваше християнство, а ваше християнство повпливає на, скажу так, на якість вашого життя, наприклад, сімейного життя. Якщо вдруг вийшло так, що ви не стали тою людиною, яка Біблія каже, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко. Петро пише апостол. Немовлята, знаєте як? Згадайте своїх дітей, та йому не дай їсти, він скричиться, винесе мозги всім, і сусіди прийдуть, скажуть, слухайте, зробіть що-небудь вже.
Полюби дуже сильно метод, метод освячення. Це Слово Боже, це молитва твоя, це спілкування, брати та сестри, це, скажімо, наше учнівство, яке повпливає на освячення. Відсутність духовності, друзі, порушить ваше, ну, відсутність духовності дуже сильно повпливає на якість вашого особливо сімейного життя. Як мій знайомий каже: Володя, що мені всі кажуть, що вона дуже гарна? Каже, вона так кричить, каже, що я не бачу цієї гарноти. Так мозги вам відкліпає, гарна, але кліпаючи буде. Але як мій, моя знайома каже, знаєш, каже, про свого чоловіка, каже, Володя, слухай, я дивлюсь на нього, каже, ну, наскільки він гнівливий, каже, чуть що сразу, каже, починається аб'юз в будь-якому форматі. І це все тільки наслідки відсутності духовності. Здоровоглузді люди, вони втріскуються, люблять не просто мрію. Оце все людство любить свої якісь мрії, вигадані, а потім в повне розчарування живе, тому що очаровані мрією, а не досягнення мрії приведе до розчарування. Полюбіть метод і процес. Він забезпечить вас досягненням мрії. Ось ідея, з якою дуже сильно хочу, щоб ви в розумі прийняли її. Вона дуже важлива, друзі. Тому що, бачачи наше покоління, я розумію, що ми ще пожнемо наслідки цього покоління, яке <clears throat> заліпає і у якого заліпання видавило богошукання. І я не, не жартую, і Біблія не жартує, друзі. Тому полюбіть Д Д Т, дух, душу, тіло, розвиток цих трьох напрямків. Не один з них не ігноруйте, тому що людина була створена Богом як цільна.